Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка продовжує активну співпрацю зі своїми стратегічними партнерами. Бізнес підтримує освіту та науку. І чергове підтвердження цьому – вручення сучасного комп'ютерного обладнання від керівника компанії «Геосинтез Інженіринг» Івана Полетучого для навчальних аудиторій університету.
Розуміючи те, що у нас компанії, особливо в умовах військового стану, стають соціально відповідальним бізнесом, розуміючи, що інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє нашої країни, України, що повоєнна Україна має відбудовуватися. А для цього потрібно формувати, якісно готувати кадри за різними спеціальностями. І от сьогоднішня наша зустріч в такому форматі відбувається саме з нагоди того, що Іван Іванович, який декілька каденцій і багато років також був членом наглядової ради Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка і сприяв не тільки розвитку лабораторної матеріально-технічної бази, а й встановленню ділових комунікативних зв'язків з нашими колегами, партнерами, зокрема, і на сьогодні робить все для того, щоб два потужних флагмана в напрямку підготовки фахівців для нафтогазової галузі, а це Полтавська політехніка і Івано-Франківський національний університет нафти і газу, разом рухалися в одному напрямку. Тому я щиро дякую за таку місію, яку ви виконуєте.
По-перше, я дуже вдячний, що в мене є можливість долучитися до розвитку університету, оскільки коли я сюди прийшов більше ніж 30 років тому, я чудово пам'ятаю, як воно було, і те, що я бачу зараз, це неймовірно, просто неймовірно, як трансформується наш університет. Це просто фантастично. І дякуючи Володимиру Олександровичу, є можливість якось до цього долучитися, він залучає. Ще одна подяка. Ну і хочу подякувати нашим воїнам, завдяки яким ми маємо можливість робити спільну справу.
Сьогодні дійсно відбувається цифрова трансформація, відбуваються реформи в системі освіти, і тільки маючи сучасну матеріально-технічну базу і сучасні інноваційні засоби навчання, можна забезпечити якісну підготовку фахівців, зокрема IT-галузі, але без цифровізації сьогодні, мабуть, жодна спеціальність сьогодні не може розвиватися і існувати. І тому сьогодні Іван Іванович зробив свій вклад в створення сучасної інноваційної лабораторії американського бренду Apple, Apple Mac, iMac. Це сучасні моноблоки, як кажуть молоді студенти, круті засоби навчання, це круті комп'ютери. І якраз ці три Моноблоки завершать загальну картину. Студенти Полтавської політехніки будуть пишатися тим, що вони навчаються в крутому, сучасному інноваційному університеті. І якщо бізнес інвестує в наш університет, значить, все ми, колеги, з вами робимо вірно. Ми будемо максимально ефективно використовувати ці засоби навчання, щоб готувати якісних фахівців, які будуть відбудовувати повоєнну Україну і робити її енергетично незалежною, економічно стабільною, одним словом, кращу країну у світі.
Синергія потужних партнерів завжди дає високі результати. Тож навчання у Полтавській політехніці – твій шлях до успіху!